Так, є в наявності бюджетний Samsung J3, ціна 750 гривень. Є легкі-легкі такі царапки, не суттєві, на роботу це ніяк не впливає. По стану також є легкі-легкі царапки, але нічого критичного немає. Також є роз'єм на навушнички тут. Простенький телефон для самих звичайних задач, для дзвінків. По екрану нюансів немає ніяких, повністю працює, перевірений телефон. Зараз покажу інформацію. Так, J320H з 16-го року. Версія Android 5.1. Телефон, повторююсь, чисто такий простенький для дзвінків, 8 ГБ пам'ять самого телефону. Ось такий варіант. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. В комплекті йде сам телефон. Тут звичайний вхід мікро USB, підійде будь-яка зарядка. Також можна подивитися, вибрати варіант у місті Рівному, є фізичний магазин.